Цей випуск ми проводимо із укриття по всій Україні. Зараз триває повітряна тривога у Києві, чути вибухи, і також йдеться про, про вибухи у Дніпровському районі. І туди викликали медиків, за словами, повідомленнями Віталія Кличка, мера столиці. Також у деяких районах столиці почались перебої зі світлом та водопостачанням. Зараз це вже друга хвиля ракет, котра летить на Україну, тому залишайтеся в укриттях. Ми вам зараз показуємо мапу тривог, всі регіони червоного кольору, тому небезпека зараз триває. Повітряні сили попереджають про ракетну небезпеку через пуски крилатих ракет з російських літаків. Зараз є інформація про нову групу ракет, яка зайшла в простір України. В повітрі борти Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два. І також зафіксований рух ударних безпілотників території Миколаївської області у північно-західному напрямку. Тому не ігноруйте сигналів повітряної тривоги, а про всі зміни ситуації ми вас повідомлятимемо оперативно. У Кринках на лівому березі Херсонської області військові тридцять шостої окремої бригади морської піхоти встановили прапор України, але за даними сервісу Deep State про деокупацію населеного пункту говорити зарано, оскільки там тривають важкі бої. Росіяни постійно підтягують резерви, щоб вибити українські сили оборони із зайнятих позицій. Більше про ситуацію на фронті розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Зараз наживо зі студією Т С Н. Вітаю, пане Андрію. Слава Україні!
Доброго ранку, Соломія. Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію на фронті, яка зараз оперативна інформація є у вас.
Дякую. На Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони України протягом минулої доби відбили двадцять одну атаку ворога в районах населених пунктів Новобахмутівка та Авдіївка та ще вісім атак в районах Первомайського, Невельського, Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати російських окупантів неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили двадцять атак. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили атаку ворога в районі південніше Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку підрозділи Сил оборони України відбили чотири атаки противника в районах Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили двадцять одну атаку ворога в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни, Григорівка Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили дванадцять атак противника в районах Богданівки та Кліщіївки Донецької області.
На Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив тут два безуспішні штурми позицій українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби відбулось загалом дев'яносто два бойових зіткнення. Ворог завдав чотири ракетних та двадцять сім авіаційних ударів, здійснив вісімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні, багатоквартирні будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши п'ятнадцять безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони дванадцять ударних безпілотників знищено. Нині триває ракетна атака. Інформація щодо подробиць цієї ракетної атаки та бойової роботи повідомимо пізніше. Залишайтеся у в укриттях. Соломія.
Пане Андрію, розкажіть також про результати бойової роботи підрозділів Сил оборони України і е, втрати окупантів за минулу добу. Е, що є у вас, що є сказати сьогодні?
Соломія, за добу, що минула, підрозділи Сил оборони України уразили п'ятнадцять районів зосередження особового складу, два зенітно-ракетні комплекси, три артилерійські засоби, два пункти управління, два склади боєприпасів російських загарбників. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали вісімсот дев'яносто російських окупантів, сім танків, двадцять дві бойові броньовані машини, двадцять артилерійських систем, реактивна система залпового вогню, чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, тридцять три автомобілі та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Дякую, пане Андрію. І з нами наживо був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов і розповів про новини з фронту та е, втрати окупантів за минулу добу. Законопроєкт про мобілізацію дубль два. Вже сьогодні Верховна Рада має розглянути в першому читанні оновлену редакцію документа про військову службу. Саме доопрацьований законопроєкт у парламентському профільному комітеті із нацбезпеки та оборони називають кращим за попередній. Однак там же зазначають, що суперечливі питання в документі залишаються. І більше про це розкаже кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан.
За цим голосуванням стежитиме чи не вся країна. Законопроект про мобілізацію і демобілізацію останні місяці – одна з головних тем для розмов і один з найсуперечливіших документів в парламенті.
В цілому цей законопроект набагато кращий, ніж був попередня його версія. Дійсно почули багато чого в Міністерстві оборони і сподіваюся, що ми все ж таки знайдемо точки зіткнення, знаєте, в вирішенні всіх питань.
Першу редакцію законопроекту до Верховної Ради внесли ще двадцять п'ятого грудня. В народних депутатів до документу було стільки запитань і критики, що вже одинадцятого січня Кабінет міністрів законопроект відкликав, аби Міністерство оборони його доопрацювало. І вже за три тижні оновлений законопроект знову передали в Раду. Головні тези нині такі. Зменшення призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Особи з інвалідністю усіх груп звільнені від мобілізації. Електронний кабінет призовника і електронну повістку лишили. За неявку в Т Ц К протягом десяти днів суд може військовозобов'язаному тимчасово обмежити виїзд з України або заарештувати банківські рахунки, або заборонити керувати автомобілем. На ухвалення подібних рішень у суда є п'ятнадцять днів. Юристи вже кажуть, судова система з таким терміном розгляду справ може не впоратись.
З'ясування обставин, відібрання пояснень і так далі, воно все тягну, буде розтягуватися в часі.
Разом з тим, навіть оновлений законопроект викликає купу запитань серед народних депутатів і правозахисників. В профільному комітеті з нацбезпеки та оборони зізнаються, суперечливих моментів в документі достатньо. Наприклад, яким чином працюватиме ідея з електронними повістками, адже досі не всі мають доступ до інтернету та гаджетів. Як бути з тими, хто доглядає найближчих родичів з інвалідністю, або що робити з аспірантами на контракті? В новій редакції документу ці дві категорії військовозобов'язаних викреслили з переліку тих, хто має відстрочку. А ще питання щодо позбавлення права українців отримувати консульські послуги за кордоном.
Ну, давайте будемо відверті, чесно кажучи, я особисто не дуже вірю в те, що такий механізм буде працювати. Тобто повернути людей таким примусом, я думаю, що буде важко, а, а ось втратити їх назавжди, коли вони просто почнуть шукати а, або притулку, або іншого громадянства в інших країнах, оце може, може статися.
Також одним з важливих моментів є питання демобілізації. Нині йдеться про те, що звільнити людину мають після тридцяти шести місяців безперервної служби. Ще місяць дається на подання рапорту про звільнення. Щоправда, остаточне рішення про демобілізацію за ставкою Верховного головнокомандувача. Скільки часу розглядатимуть нардепи оновлений законопроект, навіть в профільному комітеті зараз не прогнозують. Але перше читання може відбутися вже сьогодні. Мар'яна Бухан, Олександр Царенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Росія вже дев'ять разів запускала по Україні балістичні ракети із е, Північної Кореї. Про це повідомив заступник постпреда США при ООН Роберт Вуд на засіданні Радбезу. Посадовець назвав поставки боєприпасів незаконними. За його словами, Кремль, що також Пхеньян мають відповісти за свої дії, які підривають багаторічні зобов'язання за резолюціями Ради безпеки ООН. А ще Роберт Вуд пригадав останній обстріл в Лисичанську, уточнивши, що на Росії так само лежить відповідальність за загибель щонайменше двадцяти восьми осіб унаслідок влучання снаряда у хлібопекарню. І черговий скандал із харчуванням військових. Цього разу журналістів виникли питання до столичних вишів, які годують курсантів. Харчування особового складу навчального закладу оплачує Міноборони. Видання «Наші гроші» проаналізувало угоди і побачило, що вартість харчів в університетських їдальнях вища, ніж у військових частинах. Виші зі своїми прайсами перевершили одіозну постачальницю яєць по сімнадцять гривень. Кореспондентка Т С Н Інна Боднар подивилася, що ж там за меню у курсантів.
Доброго дня.
Це їдальня, де годують курсантів університету Шевченка. Пані у чорних жилеточках то офіціантки, кухарі у блакитних фартухах.
На обід у курсантів сьогодні. Дивимося. Борщ червоний зі сметаною, пюре, біточок, салат, хліб, сало, сік і цукерка обов'язково.
Ще тутешніх військових годують зранку і ввечері, і за все платить Міноборони. Саме ціни, які виставили за харчі виші оборонному відомству, неабияк здивували журналістів. Видання «Наші гроші» проаналізувало, що університетські прайси вищі за ті, які були в інших, навіть скандально відомих постачальників. Так, Тетяна Глиняна, чиє ім'я прогриміло у зв'язку з яйцями по сімнадцять, постачала харчі військовим за ціною сто сімнадцять гривень вісімдесят чотири копійки на людину за добу. Тоді як в університеті Шевченка своїх курсантів годують за ціною сто п'ятдесят дві сімдесят, а в авіаційному за сто п'ятдесят три гривні. Загалом обидва виші уклали угоди з Міністерством оборони на харчування особового складу у своїх їдальнях на п'ятдесят п'ять мільйонів.
Щас, сметанка ще.
Якщо подивитися університетський каталог харчів, то там нічого екзотичного, ані яєць по сімнадцять, лишень крупи, овочі, консерви, хіба окумуляє хек, заморожений за триста тридцять три гривні за кілограм. Риби у меню курсантів сьогодні немає, і ціни такої теж, запевняє директорка центру харчування.
Поставили випадково не сто тридцять три, а триста тридцять три. Трійка просто випадково попала.
Як наплутали на пару сотень гривень на одному кілограмі, пояснювати вийшло університетське керівництво.
Ректор університету Шевченка і дві проректорки вийшли на прес-конференцію, аби роз'яснити, за скільки вони годують курсантів у виші.
Для наочності демонструють графіку. Ось який ланцюг узгодження, щоби нагодувати курсантів. Але цей ланцюг дав збій.
Перед Новим роком, тому що е, ось в цих е, екстраординарних умовах е, при підготовці документів припустилися лише однієї помилки, яку не побачили півтора десятка фахівців університету і яку не побачили два десятки фахівців Міноборони.
Усі не побачили, що на рибу вказали ледь не втричі більшу ціну.
Ну, мені ця історія нагадує яйця по сімнадцять гривень.
У громадській організації Transparency International стежить за тим, які договори з'являються у Прозоро, а ще відстежують чимала резонансна справа продовження. Так, через скандальні закупівлі для армії яєць по сімнадцять підозри отримали заступник міністра оборони та директор департаменту держзакупівель. Наразі вони обидва в СІЗО. Зрештою, у відставку подав і тодішній міністр оборони Резніков. Щодо постачальниці сімнадцятигривневих яєць, то у неї журналісти знайшли чотири готелі у Хорватії. Однак Тетяна Глиніна їх нібито оперативненько продала, але торбу з грошима зненацька украли.
Дуже просто сказати, що це технічна помилка. Да? Важливо, щоб люди несли за це якусь відповідальність всередині самої структури також, в тому числі.
Ректор вишу запевняє, за помилку із ціною на рибу винних покарають.
Догана буде дисциплінарне е, стягнення, так, тому що це технічна помилка дійсно при підготовці документу.
Помилку вже виправили, уклали додаткову угоду. Там дорогого хека немає і навіть подешевшав хліб. Бо у каталозі, який вигулькнув у журналістському матеріалі, був хліб житній за сорок один сорок один, а на ділі буханець не такий.
Ось це хліб. Він переведений, ви бачите, тут дев'ятсот п'ятдесят грам. Його потрібно перевести на кілограми, і ціна стоїть в каталогі за кілограм. М, Наша ціна двадцять сім гривень на сьогоднішній день такого хліба.
Якщо в університеті Шевченка відкрито вийшли усе пояснити і намагаються щось виправити, то в авіаційному університеті, де своїх курсантів годують ще дорожче, ніж колеги, нічого пояснювати не стали. Лишень на сайті надрукували, що у них реорганізація і договори з такими цінами поукладало попереднє керівництво. Інна Бондар, Геннадій Шульга, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну і я нагадую про те, що зараз по всій країні триває повітряна тривога. Ми можемо зараз бачити на мапі тривог, що всі регіони червоного кольору. Закликаємо залишатися в укриттях і не нехтувати своєю безпекою. Зокрема, внаслідок ворожої атаки уламками ракети в столиці пошкоджені дві високовольтні лінії. Частина споживачів на лівому березі залишається без світла. Також е, Віталій Кличко, мер столиці, е, сказав про те, що рятувальники прямують в Голосіївський район столиці. Там є загоряння. І двадцять будинків залишилися без дахів через російський удар по Миколаєву. Це цитата міського голови Олександра Сенкевича. Одна людина поранена, є пошкодження комунальних мереж. У багатьох регіонах чути вибухи, працює П П О, тому залишайтеся в укриттях до відбоїв.